Ми будемо наполягати завтра в першу чергу, негайно, невідкладно розглянути три законопроекти, які стосуються ціни на газ. Ви знаєте, що відбувається в країні. По суті, тарифний геноцид. У мене в руках зараз останні дані. З моменту, коли так звані демократи в лапках прийшли до влади в дві тисячі чотирнадцятому році, в дев'ять з половиною разів зросла ціна на газ для людей, в три рази зросла вартість електроенергії, в десять і шість десятих рази зросла, зросли тарифи на опалення і майже в п'ять разів тарифи на гарячу воду. І що саме страшне, що вони декларують це як реформи. Вони декларують, що це тільки початок, що вони і далі будуть саме так поводитися з людьми. І тому наша ультимативна вимога завтра буде негайно розглянути три законопроекти, які знижують ціни на газ, а як наслідок і всі інші тарифи.
Ну, чекайте, а що буде, якщо завтра негайно, як ви кажете, не розглянуть ці законопроекти? Як діятиме?
За моїми позовами про незаконність встановлення таких цін на газ і тарифів на тепло і гарячу воду вже призначені судові засідання на двадцять п'яте і на двадцять сьоме липня. Ми будемо боротися. Ми знаємо ціну нашим судам, але ми не маємо права скласти руки і просто спостерігати за тим, як знущаються сьогодні над українцями, так звані демократи в лапках. І тому боремося як можемо. Згадайте, скільки ми боролися за відміну податку на пенсії. Ми практично півтора роки боролися, вносили законопроекти, блокували парламент, наполягали на тому, щоб податок на пенсії був скасований. І слава Богу, ми все-таки добилися результату.